Соня, я тебе рада сьогодні бачити. У нас сьогодні з тобою математика, і ми з тобою сьогодні поговоримо про геометричні фігури у просторі. Так, ми з тобою вже знаємо, що є які фігури.
Є є коло, є є квадрат, ем, цей. Ну, квадрат, циркуль, круг.
Угу. Це будуть пласкі чи об'ємні фігури?
Ну, е, циркуль це об'ємний, а квадрат, круг, е, коло чи круг і е, треугольник, то це плоскі.
Пласкі, так. Супер. Пропоную почати наш урок з ось такої гри. Тут потрібно нам з тобою знайти текст і картинку, тобто буде назва фігури, і треба знайти відповідну картинку, як меморі. Ось у нас куб.
Куб.
Так. Які там ще є в нас назви? Це в нас прямокутний паралелепіпед, називається він. А і ще ось тут, давай з тобою. Угу.
Оце циркуль, а це я не знаю,
Е, конус, не циркуль, конус.
циліндр. Це не циркуль.
Циркуль – це те, чим ми малюємо коло. Ставимо по центру, да, і малюємо коло. А циліндр – це, наприклад, коли схоже на чашку. Циліндр. Тобто тут пласка, а тут у нас об'ємна.
Ага. А це куля.
Так, куля. Давай з тобою подумаємо, на що в нас в нашому справжньому житті схожий конус? Де ми зустрічаємо конус?
Конус,
Угу. Супер, так, це буде шляпка для святкування дня народження. Чудово. Циліндр де можемо зустріти?
циліндр, як шляпа.
А, шляпа є циліндрична, супер. Окей. А куля?
От куля рідше зустрічаються.
М, ну, не зовсім. Наприклад, ми ялинку чим прикрашаємо?
Ку- е, Кульками.
Кульками, так. Наприклад, куля в нас ще може бути... Ага, такий стрибучий.
О, у мене є такий.
Ага, покажи. <laughs> Клас, клас. Так, це для гімнастики такий м'яч, так, а є ще маленькі м'ячки, там баскетбольний, футбольний, волейбольний. Тепер дивися, в нас тут є ось такий е, довідничок, який нам говорить, що циліндр, куб, куля, конус, прямокутний паралелепіпед і піраміда – це просторові геометричні фігури. Розумієш, що означають просторові?
Тобто там є простір,
Так, і вони знаходяться в просторі, так? Тобто вони об'ємні. Я можу, наприклад, взяти ось простір, да? Є наповнений, ми можемо наповнити, можемо не наповнювати, є закриті, да, фігури. Окей, а ось це в нас що за фігури? Як вони називаються? Давай назвемо їх.
плоскі фігури.
Плоскі, яка їх назва?
Ось це у нас.
Це, м, а це е, круг,
Круг.
е, квадрат, прямокутник, е, трикутник.
Так.
Чи... Я не знаю точно їх українською.
А ми рахуємо за кількістю кутів. Якщо з цієї фігури три кути, це буде трикутник. А якщо тут скільки кутів буде?
Е, Добре, п'ятикутник.
П'ятикутник, так. Ось такі фігури, які ти щойно назвала, це називаються плоскі геометричні фігури. У мене є ось така картинка. Скажи, будь ласка, чи видно тобі її?
Видно.
Можеш взяти свій олівчик і спочатку знайти, де тут будуть на цьому рисунку а, просторові геометричні фігури.
Один, два, три, чотири. Далі п'ять, шесть, сім, сім, вісім, дев'ять, десять.
Угу.
Це всі.
Супер, супер. Так. Деякі об'ємні фігури тобі вже відомі, такі як, наприклад, циліндр, куб, прямокутний паралелепіпед і сфера. Так? Конус ще ти знаєш, піраміда і піраміда, так? Якщо, наприклад, ось це в нас сфера, це кулька, так? Куля, сфера, вона ще називається. Якщо ми її розві... розріжемо навпіл, у нас буде півсфера. Наприклад, якщо ми говоримо про пласку фігуру, ось тут, так? Це називається як? Ось це. Овал. Називається овал, так?
Двадцять.
Я тобі зараз пропоную трішечки попрактикуватися. Дивись, яке в мене є завдання, видно тобі. Тут потрібно олівчиком намалювати фігури. Які це будуть фігури? Пласкі чи об'ємні? Можливо, тобі додаткові намалювати крапочки?
Да.
Так, ось тут має бути з'єднання. І ось тут, да. Да, супер. Окей, схоже.
Раз, два, три, чотири.
Угу. Дивися, в тебе є збоку ось тут фігура. Ти можеш її покрутити і уважно подивитися. Ось це називається розгортка ось цього прямокутного паралелепіпеда. І ти дивишся, да, в тебе дивись, є квадратики. Квадратики якого тут кольору?
Зеленого, помаранчевого та синього.
Це прямокутники, а квадратики вгорі дивися. Квадратики.
А, квадратики
Да.
синього.
Синього. От ти можеш взяти синій колір і замалювати квадратики на розгортці синім кольором.
Може тут і тут.
Угу.
А оцей тут і тут.
Так. Чудово.
Хм.
Так, супер. Тепер хочу тобі ще одне завдання дати. Тут саме об'ємні фігури, і треба порахувати їхню кількість. Тут у нас є сфери, конуси, куби.
Так.
Ось тут ти натискаєш і обираєш відповідь, скільки їх тут зараз на цьому малюнку.
Угу. Ну, а скільки зірочок? <laughs> Як тобі сьогоднішня тема?
Клас.
Окей, чи запам'яталась тобі назви фігур?
Є циліндри, піраміди, ко- ко- конуси,
Угу.
е, прямокутні призми
Угу. Так.
і сфера,
І сфера, і супер, і, наприклад, а, наприклад, форми тор. Що може бути?
бублик,
Бублик. А що, окрім бублику, є ще що?
пончик.
Пончик. Класно, солодкий, смачненький пончик. <laughs> Окей, скажи, будь ласка, чи залишилося в тебе питання?
І
Ні, все було зрозуміло?
так, все.
Супер. Чудово. Супер, тоді на сьогодні все. Я дуже вдячна тобі за сьогоднішній урок.
Будь ласка. І вам я дуже дякую.
Дякую. Дякую.